242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту.
26 травня 2014 року бойовики гібридних російських формувань захопили будівлі аеропорту, тоді ще мирного Донецька. Пізніше була повна дестабілізація міста Донецьк, початок окупації та нескінченні спроби ворога відібрати контроль над аеропортом. Але наші воїни, добровольці, медики та волонтери не здавали позицій і навіть під шквальним вогнем тримали оборону. З 18 по 21 січня 2015 року внаслідок підриву терміналу Донецького аеропорту загинуло 58 захисників-кіборгів, які відстоювали цей плацдарм до останньої краплі крові. Кіборги витримали, не витримав бетон. Фраза, яка ввійшла в історію разом із подвигом українських бійців.
Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон.
Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну, трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносять гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова. Шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.
Душу діло ми положим за нашу свободу.